Я вас вітаю! Отже, прямо зараз ви дізнаєтеся, хто отримав подарунки від мене на честь нашого святкування тисячі підписників на моєму каналі. Я вам дуже всім дякую за всі-всі-всі-всі коментарі, за всі привітання, за всі побажання, особливо цінні, звичайно, коментарі з побажаннями, з теплими гарними словами. Стільки всього я гарного прочитала і про себе, про мій канал, і побажань дуже гарних багато. І як я сьогодні відповіла на один коментар, що моя 1000 підписників, зважаючи на якість коментарів і на те, що ви пишете в моїх коментарях, варта всіх 10 тисяч, тому кожному з вас моя дяка летить. Не засмучуйтесь ті, хто не виграв. Я щиро вітаю переможців. Ви зараз побачите, хто ж переміг. Отже, давайте дивитися, хто в нас отримує ароматні парфумерні призи від мене, а потім ще пару слов в мене, пару слів є додати. Зараз будемо розігрувати з вами Micallef. Під відео про Micallef у нас 41 номер, 41 бажаючий виграти цей парфум MP2 Studio від Micallef. Зараз я відкрию Random Number Generator, колесо, якщо воно відкриється, і ми з вами будемо розігрувати, дізнаватися, кому ж дістанеться цей флакончик. Ось, нарешті відкрилося. Так, від 1 до 41. Ось я ввела. Так, нічого не виключаємо. Тут у нас пусто. І поїхали. Так. Хто? Номер 27. Вітаю, номер 27. Ось я нарешті долистала. І в нас виграшний номер 27. Користувач. Зараз клікну на вас. Тетяна. Тетяна Олександрова. Напишіть мені, будь ласка, Тетяна, свої дані для нової пошти. Напишіть мені на пошту. Пошта прикріплена в мене в описі до каналу.
І я чекатиму ваші дані, а ви чекайте на свій виграш. Отже, ми розіграли перший приз, флакончик Micallef. Підемо розігрувати флакончик від Mugler. Відкриваємо заново, щоб розіграти флакончик від Mugler. Так, відкрилося. Бажаючих виправляємо. Бажаючих виграти флакон від Mugler. Ой, нас було аж 43. Найбільше. Ну, давайте перевіряємо, ніяких нема виключень. Все. Дізнаємось, хто стане щасливим переможцем флакончику від круїзного ангела 2020 року від Mugler. І це номер 36. Номер 36. Чому в нас не висвітилося? Але ви бачите, що зупинилося на номері 36. Чому минулого разу у нас так святково, а цього разу ні. <laughs> Ой. Нарешті долистала, знайшла номер 36 під відео про фрукти і переможець <laughs> розіграші Людмила. Зараз нажму. Людмила, о, жінка. Напишіть мені, Людмила, свої дані для Нової Пошти, щоб отримати свій виграш круїзного ангела від Mugler. Мої вітання. Пішли розігрувати, йдемо <laughs> розігрувати останній набір семплів від Xerjoff. Нарешті розігруємо семпли від Xerjoff. Останній тут найменше в нас учасників 39. Зараз колесо відкриється і визначимо останнього переможця. Колесо відкрилося, редагуємо після попереднього розіграшу 39. Так, нема виключень. Це приклад, це не виключення, бачите, тут нічого не написано. Так, і всі 39. Поїхали. Хто виграє семпли від Xerjoff, і буде це номер 5. О, бачите, знову святково. <laughs> Номер 5. Номер 5. Повертаємося до коментарів під влогом з Турину і шукаємо номер 5. Я долистала номер 5, якщо не помиляюсь, Ольга. Ой. Натискаємо.
Переможець. Я вас вітаю з перемогою. Напишіть мені на пошту дані нової пошти, куди можна відправити вам ваш виграш, семпли від Xerjoff. Вітаю всіх переможців. Дякую всім, хто брав участь. Зараз маленьке заключне слово від мене і побачимось у нових відео. Вас ще попереду чекають розіграші, тож не засмучуйтеся ті, кому не пощастило цього разу, у вас ще буде шанс. Вітаю переможців! Щиро вас вітаю! Знаю, що кожен з вас дуже хотів отримати парфумерний подарунок. Я це відчула, <laughs> як сильно ви хотіли, я вас дуже добре розумію. Змогла я організувати лише 3, але це непогано, так, все ж таки <laughs> подарувала вам тиждень інтриги і передчуття, що, можливо, вдача посміхнеться. Посміхнулася вона лише 3 людям. Звичайно, це все всі розуміли, але все одно дякую вам величезне. Ви не засмучуйтеся, в нас ще попереду будуть розіграші, будуть призи, будуть цікаві відео. І ще хочу додати одне. Ліля, <laughs> яка залишала мені коментар кожного дня, ви мене просто розбалували тими коментарями, завалили мій канал коментарями, я не можу таку <laughs> наполегливість залишити осторонь. Я вам також зберу набір семплів від Xerjoff, але передам їх, ну, не знаю коли, не зараз, можливо, це буде в жовтні, або на початку листопада. Ну, я так планую, якщо все буде гаразд, якщо мені вдасться без проблем передати в Україну передачу, і тоді я вам відправлю набір <laughs> семплів від Xerjoff. Це такий бонусний приз за, скажімо, за кількість, внеконкурсний, за кількість коментарів і наполегливість. Причому Ліля писала змістовні коментарі, не просто кожен день хочу-хочу, а дійсно там намагалася спілкуватися зі мною. Дякую, дякую, Ліля, я оцінила. Не дарма ви кожен день писали. Всім іншим також дуже-дуже я вдячна і бажаю, щоб вам пощастило наступного разу. Побачимося у нових відео, як завжди, у коментарях. Всіх обіймаю, всім бажаю здоров'я, безпеки і до побачення. <laughs> Бувайте!